У когось перше Різдво без мами, у когось перше Різдво без тата, а ти святкуєш Різдво з батьками, у тебе хата теплом багата, у тебе їжа смачна, напої, не забирають близьких конвої, є новий одяг, взуття, прикраси, комусь же щастя хоч дрібку вкрасти, в слабкій долині на мить єдину, а хтось рятує в Різдво дитину, хтось Бога молить спасти дружину, а що у тебе в Різдва хвилину? Хтось плаче гірко від болю зради, а когось ваблять спокус принади, хтось у лікарні ледь серце б'ється, а в когось нитка життя все ж рветься, хтось на курорті в Різдво, це ж модно, а в когось із світу вікно не видно, хтось розкошує в Різдво й гуляє, інший спокою в душі немає. В Різдво в притулку жде сиротина, що віднайдеться її родина, а хтось, пізнавши батьківську ласку, не цінить нею, вдягнувши маску. Злоби й цинізму йде геть із дому, а хтось у свято у серці свому тримає камінь важкий для брата. На жаль, сьогодні так зла багато, десь веселяться, десь плачуть люди, і хоч Різдво в нас святкують люди, лиш зрідка щиро йдуть до храму у цю святкову пору різдвяну, до того храму, що є у серці. На жаль, не всіх там відкриті дверці, щоб зустрічати царя Месію, більше говорим про цю подію, співаєм гучно пісні різдвяні, та чи яселка не солом'яні, сердечні, в тебе в Різдво готові, чи є у них місце царю Христові, чи є смирення, довіра, щирість, приймеш Месію, одержиш милість, Він не вважає на статус, статки, твої успіхи, чини, маєтки, Він прийде в серце, яке радіє, і те, що плаче, він теж жаліє, і не пройде мимо чи стороною, хоче рождений бути з тобою, в твоєму серці, в твоїх яселках, спробуй в Різдво у своїх молитвах відкрити серце царю Месії, і після цього усі події будуть для тебе вже другорядні.
Твої бажання будуть підвладні тому, хто любить нас безумовно, приходить вчасно і безвідмовно, хто посилає все необхідне і знає, що нам в житті потрібне. Неважно радість чи сум в душі, важно в різдвяній отій тиші прийняти серцем дарунок неба, Христа Месію, бо Він для тебе не пожалів життя свого, прийми Ісуса у це Різдво, і ти відчуєш ту славу неба, і мир, і спокій прийдуть до тебе, повір, цінніших дарів нема, як дар Ісуса у день Різдва.